Я обожнюю соте в любому його виконанні, в любому складовій інтерпретації, скажімо так. І сьогодні не виняток. До булгура я буду готувати соте. Готую я завжди майже так, з того, які овочі є вдома. Сьогодні це буде кукурудза, цибуля обов'язково, морква, синенькі, часничок, капуста, ну і помідорки, звісно. Погнали готувати. Вок ставимо на плиту, вмикаємо, нехай нагрівається, а тим часом приймаюся за подріблення цибулі. Часики мої почали зникати, даю олійки і відправляю сюди цибульку. Дуже не дрібню, так, просто порізану кубиком. Цибулька підсмажилася, додаю морковку, потерту на тертушці. Наступними сюди відправляються синенькі. Ну, ось отак, начебто і кубиком, але крупненьким таким, бачите? І не дуже великі шматки, але й не дрібнити. Коли синенькі додаю, прикриваю кришечкою, щоб вони були напівготові, щоб зменшилися в об'ємі і трішки пройшли цим паром, проготувалися. А далі я додаю капусточку. А капусточку у соте я люблю не шаткувати, а нарізати кубиками. Ось отак.
Наступна черга буде за помідоркою. Поки капусточка зараз притомиться разом з синенькими, я нарізаю помідорки. Олії більше я не додаю. Ото як під цибульку налили трішечки і все. Але накриваю кришкою. Коли капустка трішки підсмажилась, додаю сюди порізані помідорки. І на цьому етапі відправ-, відправляю сюди кукурудзку. Спочатку отак прикриваю кришечкою, щоб томати пустили сок на низ. Таке соте можна готувати із додаванням м'яса. Але мені чомусь не схотілося. Курятини в мене немає, філе, наприклад, щоб воно швиденько приготувалося. А свинину це, по-перше, готувати довше, а по-друге, в нас є м'яско, в нас є ота підчеревина, яку я готувала по технології сувід, тому м'яса нам вистачить. Все, помідорчики пустили сік. Я додам сюди, знаєте що для смаку? У мене ось залишилося це з тієї підчеревини. Те, що я з пакетів злила, воно застигло так, як холодець. І трішечки он жирку. Оцей весь жир, до речі, який витопився з підчеревини. Я оце додам і все. І тепер закриваю кришечкою. Перед тим трішечки присолюю. У мене ця юшечка, вона солонкувата. Тому я трішечки присолюю, накриваю кришечкою, притишую вогонь і тушкую до готовності. Взагалі можна додати більше помідор було, але в мене тут залишилося зовсім трішечки на дні томатної пасти, тому я відправлю її сюди.
Ось так з водичкою розмішала і відправляю сюди. А де томатна паста, там обов'язково неповна чайна ложечка цукру. Ну і майже все. Куштуємо на сіль, даємо трішки перчику. Якщо ви полюбляєте якісь травки, ви можете додати травки. І обов'язково часник. Все це добре перемішуємо, накриваємо кришечкою і залишаємо тушкуватися до готовності капусти. Бо всі інші овочі у нас вже готові. Як тільки капуста дойде, і все під кришечкою. Ну і все, моє соте готове. Ось така це красота, а головне смакота. Варіантів може бути безліч з любим набором овочів, які у вас є. Головне не боятися, а експериментувати і готувати смачно. Смачного вам!